Доброго дня, шановні уманчани. Представники громадських організацій міста Умані звернулися до місцевої поліції Умані е, з заявою про створення е, злочину вищими посадовими Уманської місцевої ради. Так як поліція, е, Уманська поліція продов- ігнорує і продовжує ігнорувати нашу заяву, ми будемо вимушені з представниками громадських організацій звернутися до суду.
Доброго дня, шановні уманчани. Сьогодні буде розглядатися в Уманському міськрайонному суді справа щодо за нашою скаргою на бездіяльність Уманськ-, Уманської поліції щодо невнесення до єдиного реєстру досудових розслідувань злочину, вчинений першими особами Уманської міської ради у сфері службової діяльності. Нами, як громадськими організаціями, і в тому числі правозахисною організацією, громадською організацією «Народна опора», значить, проводиться моніторинг рішень, дій діяльності Уманської міської ради, і нами було виявлено злочин. Уманська поліція на сьогоднішній день, на сьогоднішній день не виконала норми статті двісті чотирнадцять ка пе ка України, тобто ігнорувала вимоги цієї статті, вимоги закону і не внесла до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості, які зазначені у заяві про вчинення злочину.
Ми знаходимося на вулиці Тищика, шість А, місто Умань. За моєю спиною ви бачите магазин А Т Б і житловий будинок. На території, яку незаконно виділила Уманська міська рада за сприяння міського голови Олександра Цибрія. Таким чином, ці будівлі, магазин А Т Б та житловий будинок були збудовані незаконно. Ми хочемо до громадян міста Умані донести, що покупаючи товари в цьому магазині і купляючи квартири, будьте обережні, тому що вони незаконно збудовані.
Шановні глядачі, громадськими організаціями міста Умані, здійснюючи свої статутні завдання, було виявлено кримінальне правопорушення у сфері службової діяльності, вчинене першими особами Уманської міської ради щодо незаконного розподілення земельної ділянки територіальної громади. З цього приводу представниками громадських організацій міста Умані до відділу поліції було подано заяву про вчинення кримінального правопорушення у сфері службової діяльності. Проте відповідальні особи Уманського відділу поліції ігнорували наші звернення громадських організацій, тобто заяви і ті обставини, та не внесли, порушуючи закон, відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. З цього приводу ми вимушені були звернутися до суду. Представниками громадських організацій міста Умані було звернено до суду із скаргою На бездіяльність слідчого щодо невнесення відомостей про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань. Ухвалою суду Уманського міськрайонного суду було встановлено, далі буде, відповідальні особи Уманського відділу поліції вчинили бездіяльність та, зоб- та зобов'язано відповідальні особи Уманського відділу поліції внести відомості до єдиного реєстру досудових. Дякую за увагу. Відомості зазначені у поданій нами, нами заяви та розпочати розслідування фактів, викладених у нашій заяві.